Вітаю! Це програма «Не соромно» і сьогоднішня тема нашої розмови – оральний секс. І про це розкаже наш незмінний експерт, лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач. Вже звичне для тебе запитання, розкажи нам, що таке оральний секс і чи це нормально. Бо, як знаємо, для одних людей нормально, для інших ненормально, ну але якщо з точки зору лікаря, поясни нам це.
Дякую, що ти відповіла на своє запитання сама. Для декого це нормально, для декого ненормально, але є, мабуть, і ті, хто навіть не знає, що це таке. Так можна розглядати оральний секс як якийсь додатковий ресурс, хоча по факту це просто стимуляція ерогенних зон через ротову порожнину, органи ротової порожнини. От і все.
Коли запитати в жінок і коли запитати в чоловіків, задати запитання про оральний секс, то що скажуть жінки в основному? Це як відморозитись від цього і щоб чоловік не надокучав, а чоловіки навпаки кажуть, як зробити так, щоб жінки самі хотіли цього. Чи можна дати відповідь ні на ці запитання? Чому так відбувається? Чому чоловіки іноді не розуміють, що жінкам це не надто приємно?
Ну, я сподіваюся, ти говориш про тих жінок, які вже казали своїм чоловікам, що їм це неприємно, так? І якщо вони далі продовжують це робити, це вже про насильство історія, так? А якщо є дівчата, які думають, що хлопці читають їхні думки, що їм там це, наприклад, конкретно в даному випадку може з тобою подобається, з тим не подобається чи навпаки. От, то, можливо, треба сказати, комусь не подобається через те, що там воно просто воняє. Ну так, боже, можна сходити помитись, наприклад, так? Але якщо чоловік цього не знає, то він може <laughs> загубитися в розумінні, чому вона не хоче, так? Але є ж і люди, в яких просто оральний секс під табу. Ну, є такі моменти, чому б ні? Там з релігійних поглядів. Ну, тоді перепрошую, це тоді взагалі духовне насильство. Так що не забувати треба про свободу в стосунках будь-яких, в будь-якій комунікації. І тоді все буде добре, все решта можна домовитися. Я дізнавався ситуацію на жовтень цього року по області нашій, львівській, було, як так, щоб не збрехати, більше 11 тисяч зафіксованих звернень в поліцію з приводу домашнього насильства. От. І сексуальне насильство, в тому числі, воно якраз оральним сексом частіше проявляється, там, ніж якимось зґвалтуванням, так?
Чоловіки соромляться говорити про оральний секс зі своїми жінками, якщо вони це роблять. Чому?
Можливо, тут треба розбиратись конкретно особистісну сторону питання, так? Тобто в кожної буде своє пояснення. Кажу, ця тема доволі така вузька. І оральним сексом її, якщо обмежити, то Все зводиться дійсно до глибинного розуміння того, що для цієї людини це означає. Тому що, наприклад, той самий кунілінгус там має свої символьні значення, так? Тобто це місце, звідки народжується дитина, і ніби ти там що забув своїм язиком. Тому важко відповісти на твоє питання.
Добре, тоді яку шкоду може принести оральний секс, ну і чи взагалі він принесе якусь шкоду?
Ну, в першу чергу, як і при будь-якому сексі, треба думати про гігієну. Да? І якраз от медична сторона питання – це не заразитись, тому що репродуктивна функція тут випадає. Ми від того аборт робити не будемо розглядати питання, слава Богу. То інфекційні сторони питання обов'язково треба враховувати, і гігієна тут це основне. А шкода, якщо це не насильство, просто спробувати, і вам нічого це не забороняє, то абсолютно звична практика для приматів, і кажани теж оральним сексом займаються, так що без проблем.
Добре, ти сказав про інфекції. Ну, які інфекції передаються?
О, якщо конкретно говорити, то тут можна і до не тільки ІПСШ, так, а і загальна флора. Тобто, звичайний там, ну, карієс, це треба ще постаратись, так, але якщо якась там гнійна історія в роті, то точно воно передасться на сечостатеву систему, і це вже буде проблема, з якою звертаються до класичних соматичних лікарів, як правило, урологів, гінекологів.
Тобто гнійна проблема – це ти що маєш на увазі? Які це хвороби?
Ну, через гній це не специфічно. І є ще хвороби, що передаються статевим шляхом, вони там, в принципі, більшість характерні. Там є свої нюанси, наприклад, чи можна отримати вірус імунодефіциту людини. І, знову ж таки, якщо будуть збережені там певні умови, якщо є рана в роті, от тоді є вірогідність, що і цей варіант ви попадаєте в групу ризику. Тому, я думаю, цього достатньо для того, щоб розуміти, що там і гепатит без проблем може передатись, і, кажу, і знову ж таки, і звичайна неспецифічна флора може теж призвести до проблем з сечовидільною системою. Тобто хтось каже, да, я б не проти, але тільки в презервативі. Власне, це часто буває через страх заразитися якоюсь інфекцією, але з позиції партнера це проблема, тому що там відчуття не ті, і він не любить. І жінка теж каже, я там йду через себе, тому що мені присмак резини теж не подобається, але по-іншому робити не можна. Плюс це комерційний секс, так? Тобто працівниці комерційного сексу, вони мають це робити тільки в презервативі, ну, в принципі, так? Якщо б воно було, ну, там, як в цивілізованих країнах, там, де надаються вони офіційно. В нас це все відбувається хаотично, так, і До таких жінок, на жаль, от і вони теж є жертвами насильства, часто примушують їх, так? Тобто до того, щоб там робити там мінет без резинки.
Дивися, якщо до орального сексу з презервативом, це ж, в принципі, захищає від інфекцій, правильно, це безпечніше, це краще?
Так, оце якраз і є камінь в сторону орального сексу і його технік. Це, знову ж таки, якщо ми говоримо про безпеку, презерватив. Але, власне, комусь оральний секс в презервативі краще, ніж відсутність орального сексу. Так? І для жінок так само вони можуть з однієї сторони бути прихильницями, ну, якби мати упередження і страх навіть заразитися чимось, і вони тільки в презервативі, не дивлячись на те, що там їм, припустимо, присмак резини теж не дуже подобається. От, тобто ці технічні питання, вони важливі з одного боку, з іншого боку, кажу, це сторона оральний секс, він може бути частим проявом, власне, насильства, так? Проявом насильства, схиляння до насильства. І ми, на жаль, живемо в культурі з впливом кримінальних субкультурних там наративів, скажімо так, і дати на клик – це ще й проявити якусь там владну позицію. Тому жінки від того потерпають, особливо жінки, які є працівницями комерційного сексу, який от знаходиться теж в такому хаотичному положенні, не будучи ніяк організованим, по суті.
Комерційний секс – це що ти маєш на увазі?
Проституція.
Добре, якщо в жінок є захист, наприклад, презерватив, в чоловіків є якісь можливості захисту?
Так, звісно, є кофердам. Це засіб, який використовується в якості бар'єра між язиком і, ну, там, чи <laughs> одним словом, людиною, яка робить оральний секс, і людиною, яка приймає. Його можна зробити з звичайного презервативу, розрізавши його з обох сторін і потім горизонтально. Буде кофердам.
Чи можливо таке насильство зі сторони жінок, <laughs> коли чоловік не хоче?
Так, звісно, зі сторони жінок воно так само справедливо, тому що, знову ж таки, це певна практика, яка може там не подобатись чоловікові. Може, знову ж таки, це на там системі переконань чи якась травмуюча подія тому передувала. Або він не хоче просто йти на зближення з цією там конкретною жінкою, а вона тут, значить, вже його роздягає, бо в неї такий еротичний сценарій склався. І абсолютно нормально почути відмову, хоча, напевно, потім та жінка би розказувала якісь погані про нього історії з коліжанками.
Угу.
Тобто насилля є з обох боків, можливе, так?
Так, звісно, ми ж за гендерну рівність.
А як тоді в парі зійтися? Чоловік дуже хоче, жінка не хоче, або навпаки? Ну, є ж такі моменти, коли ніби все добре і насилля нема, але ну, отак є, ну не хоче вона, а він дуже хоче. Як вийти з цієї ситуації?
Ну, от бачиш, ти сказала, як це зробити. Та? В першу чергу треба визначитись і домовитись в парі, що ви знаєте, чого ви конкретно хочете добитись. Якщо це просто дві протилежні сторони, я точно ні, а я точно так, ну то можете там і закінчити ці стосунки, якщо це так критично для вас. Якщо ж все ж таки можливі якісь компроміси, то, власне, як, це вже питання в першу чергу щирої розмови між собою партнерів. І якщо їм там знадобиться допомога, то її можна отримати в різних інстанціях.
Нікіта, дякую тобі, що ти відповів на усі мої запитання. А глядачам нагадую, що це програма «Не соромно». І якщо у вас є теми, які вас цікавлять, пишіть їх нам у коментарях, а ми розглянемо їх у наших випусках. До зустрічі!